Тому що про гриби я можу розповідати безкінечно. Кордицепс, чага, рейші, шиїтакі. В комбінації ці гриби закривають, ну, дуже широкий спектр, протионкологічний, до речі, не тільки гриби. З вітамінного складу дуже багато продуктів, які саме так і працюють з онкологією. Це антиоксидантна дія. Про антиоксидантну дію я іноді присвячу просто ефіри свої, тому що це дуже важливо. Для наших, взагалі, знаєте, всі продукти компанії спрямовані на те, щоб підтримувати цю дію антиоксидантну. Всі. Бо це основне, це закислення в нашому організмі, це боротьба з вільними радикалами. Що таке вільні радикали? Це е, хімічні сполуки, е, яких не вистачає парних електронів. І вони як агресивні структури позичують там, де, де не попадя, що називається. Так руйнуються білкові структури, так руйнуються основні, основна життєдіяльність багатьох процесів. Тому е, звільнення, е, блокування цих е, хімічних сполук дуже важливо. Це середовище в нашому організмі, завдяки якому ми позбавляємося грибкових утворень, колоній мікробіома шкідливого для нас. До речі, організм не завжди знає, який шкідливий, який ні, тому що ми живемо з цим багато років, багато часу. І іноді організм не відпускає такі колонії. Для цього розроблений був інший продукт, зараз до нього дійду. Тобто антидепрес... антиоксидантна дія неймовірно важлива, неймовірна. Це лужне середовище в організмі. До речі, це гриб чага, який працює зі шлунком, вирівнює P H так само і створює лужне середовище. Бо жовч, наприклад, це лужне середовище. І якщо в нас правильний мікробіом, правильна атмосфера, так, в шлунку, у нас буде правильно функціонувати внутрішні органи. А це сповільнення старіння. Гриби сповільнюють старіння. Не один продукт в компанії сповільнює старіння. Повірте, п'ять таки, можна їх розглядати саме з цього боку, з боку омолодження, з боку того, як вони діють на наш хромосомний ряд, наскільки вони надають можливість не скорочуватися нашим теломерам, а це старіння. Всі продукти компанії розраховані саме так, щоб надати організму омолодження. Ми запускаємо процес регенерації клітин. Це сам самостійний процес омолодження в організмі. Звісно, що ми, ну, я не кажу про вічну молодість, так? Не кажу, але ми точно собі додаємо багато років здорового життя, активного життя, такого бадьорого, знаєте, повноцінного. Це інша якість. Гриби – це імуномодулятори. Працюють з імунітетом. Обожнюю їх за цю дію, тому що Це аутоімунні захворювання, це вони нас взагалі адаптують до зовнішнього середовища. Все, що ми дихаємо, все, що ми стресуємо, все, що ми їмо, ну ми не в вакуумі. Живемо з вами так, ручки, ніжки, все, повітря. Все це, звісно, наш імунітет, вплив на імунітет. Оцей, чому вони модулятори? Тому що вони мають двосторонню контрольовану дію. Якщо в нас є аутоімунні захворювання, що це таке? Це коли імунітет має такий активний відгук, і він же не розбирає свої чужі і руйнує не тільки ворожі клітини, а й свої структури. Оце, оцей вплив контролюється завдяки грибам. Тобто надто високий імунітет при, занижується до норми і низький доводиться до необхідного нам рівня. Про гриби можна розповідати безкінечно. Це віруси, це шлунок, це, я, я коротенько, це шлунок, це антиоксидантна дія, це наша молодість, це наше здоров'я, це покращений кровообмін в головному мозку, це покращення пам'яті, когнитивні функції мозку. І тут вони працюють як і ноотропи. Бо третій склад, ну, основний, їх умовно ділять на три частини – вітамінний, гриби і е, ноотропи. Але гриби відносяться одразу до всіх цих груп. А, ноотропна дія, що це таке? Це відкалібрована нервова система. Це наш емоційний фон. Це е, страхи, це панічні атаки, це нервові збудження, це емоційні коливання. Я думаю, що багато з нас знають ці історії, в мене також само. Колись півтора року тому я, тому, чи півтори, того літа я е, з'ясувала, що в мене, знаєте, від стресу, від того, що ми переїжджали, від всього цієї ситуації, була така історія, в мене була стулена щелепа, от скованість, от стиснуті зуби, я не знала, що з цим робити. Протягом дня ти посміхаєшся, ти працюєш, все добре. А зранку я прокидаюся, а в мене аж болять щелепи. Не знаю, я пила, ну так не працює, заспокійливе, нічого мені не допомагало. Аж поки я не почала пити цей продукт. Ви думаєте, я помітила, як це пішло? Ні. Вже коли я писала відео про, про те, що ця ноотропна дія відкалібровує нервову систему, заспокоює, не має седативного ефекту, а має такий відновлення когнитивних функцій, я зрозуміла, що і в мене такого немає, а я не помітила, бо ми дуже швидко звикаємо до того, як нам добре, як нам спокійно, як нам комфортно. Тобто, начебто цей продукт має таку дію, три де ефект. Наша імунна система повністю е, наживлення, так, необхідними нам вітамінами, мінералами і нервова система. Бо якщо у нас не в порядку нервова система, то це все засвоєння буде не, ну, скажімо, неповноцінним. Тому саме цей продукт має таку високу біодоступність. дев'яносто дев'ять відсотків, як наголошує виробник продукту.